Всім привіт! Ми мешканці нашого міста, ми друзі. Ми зібралися зробити таке невеличке добро в нашому місті. Ми хочемо відвідати людей, мешканців нашого міста в лікарні, яких ніхто не відвідує.
Це не так важко, ми з друзями зібралися, пішли до магазину, придбали такі от речі, які можна покуштувати, з'їсти, посмакувати.
То ми взяли хліб обов'язково, до сала ми взяли, ой, до хліба ми взяли ковбаси, взяли сік. От. Потім у нас є там ось такі мандаринки, є у нас така консерва. Ми спеціально взяли, навмисно взяли таке, що вона сама відкривалася. Якщо, може, у людей немає чим відкрити відкривачки, то вони можуть просто так взяти. Взяли такий ось сирок, взяли такі цукерки, отакі цукерки, щоб люди могли посмакувати. Взяли таку ряжанку. Ну і це начебто, да, начебто все. Да, там ще цукерок ми багато поклали. І от такий набор продуктів. Отже, ми всі йдемо з нами. Вже біля дверей лікарні. А от, і ми ось такими цими пакуночками, які ми придбали, там ми вже будемо сьогодні, ми спитаємо, ми підходимо до медсестер і питаємо у них, є тут якісь пацієнти, яких ніхто не відвідують. Вони нам вказують, і ми їм даємо, і бажаємо їм здоров'я.
Питаємо дозволу, чи можна відвідати, нам дозволяють, і ми відвідуємо.
Да. Да, отак все просто. Ідемо з нами. Вас поздравляємо з 8 березня.
Ой, спасибо, ну да лучше бабусі.
А ні, ми даємо. Це ми ще просто ще ми хочемо, ми ж робимо такі це і робимо людям приклад, що вони теж таке робили, розумієте? То ми таке ми знімаємо.
Як інструкція, як людям, що треба людям зробити, щоб допомогти людям, ті, що потребують.
Добро.
Да, добро, да.
Да.
Як вас звати? Здрасте.
Здрасте.
Це хлопчики хочуть вам благодійну допомогу в честь праздника зробити.
Здрасте. Вам я поздравляю вас з 8 березня, що ви були здорові, що ви виздоравлювали, що
Спасибо. Спасибо.
Щастя, здоров'я вам бажаємо.
ми бажаємо вам щастя вам і здоров'я. І оце, щоб ви не хворіли, виздоравлювали.
Щоб ви не хворіли, виздоравлювали.
І отакий вам пакуночок.
Спасибо.
Тут дивіться, тут оце ковбаска, її треба зразу з'їсти, тому що вона у вас не спортилася. А решта таке воно там тут цукерки є і все, а і сир, що вам не спортився.
Угу.
От. Так що їжте на здоров'я, ось є сок, щоб ви були здорові.
Спасибо.
Да, давайте я вам куди вам положити?
Туди вниз нічого поставити.
Туди вниз ми вам положимо, да. Ось сюди, да?
Уже у шкафчик,
Ось сюди в шкафчик ми вам ложимо.
Ага.
Все тоді, виздоравлюйте.
Хай вам Бог здоров'я пошле за те, що ви
Спасибо, да. І дай Бог вам здоров'я.
за нас не забуваєте.
Да. І ми ще ось, давайте ми вас з 8 березня теж вам поздравляємо.
Да, вітаємо вас з 8 березня.
З 8 березня.
Дякую.
Будьте здорові.
Дай Бог здоров'ячка вам. Ага.
І вам з 8 березня, будьте здорові.
Спасибо, спасибо.
Да, виздоравлюйте. Та хай тут уже вона.
Спасибо.
Да, старайтеся, кріпіться, виздоравлюйте.
Так.
Все, до побачення.
На все добре, до побачення.
Парубки, парубки до нас є.
Тільки що ми відвідали травматологічне відділення, там було.
А зараз прийшли в хірургічне відділення.
Да, зараз прийшли в хірургічне відділення. Ну, спитаємо.
У медпрацівників, чи, можливо, тут також є люди, яких ніхто не відвідує, і ми зараз їх відвідаємо.
Да, йдемо з нами. Ми хочемо дати людям приклад, щоб люди теж отак от видали, щоб вони робили добро.
Що треба їм для цього, щоб зробити таку...
Да, щоб зробити добро. Угу. Саша, да? Ой, ні.
Я не знаю його звати Андрій.
Андрій, добрий день, добрий вечір.
Добрий вечір.
Що ви хочете?
Ми хочемо подарити вам отакий пакуночок, щоб ви виздоравлювали, побажати вам здоров'я і щоб ви виздоравлювали.
Спасибо.
А куди вам положити, Андрію?
Та хоч на сюди на місце положити.
Там колбаска сразу скушаєте, щоб не пропала сир, значить, сок, там, значить, мандаринчики, вітамін С, щоб ви одужували, щоб не хворіли, здоров'ячка вам бажаємо.
Да. Да. Вибачайте, що ми вас розбудили вже.
Да, ну от ми показуємо мешканцям нашого міста, що треба, ну, робити таке добро, турбуватися про людей, які знаходяться в скрутному становищі, чи, ну, прихворали там.
Сонна людина. Да. Да.
Спасибо вам велике.
Ото таке.
Як вас звати?
Льоня.
Леонід, туди вам покласти, да?
Угу.
Чи куди? Чи сюди ось, да?
Та по положи.
Ну все. Угощайтеся, укріпляйтеся, будьте здорові і щасливі. Все, до побачення.
На все добре.
На все добре.
До побачення.
І вас хочемо привітати з 8 березня. Ми всі, хто є, ми вітаємо.
Все, спасибо, спасибо,
Да, будь ласка.
Будь ласка, бувайте здорові.
спасибо. Ходіть здорові.
Бувайте здорові. Діло в тім, що тут така виникла у нас така проблемка.
Непорозуміння таке невеличке.
Да. Тут так
Медпрацівники до нас, нам, ну, сказали, нас попросили, зробили, попросили, щоб ми придбали халати, щоб все було ну, по їхньому розпорядку.
зауваження зробили. Да.
То ми, як законопослушні, зараз йдемо в аптеку придбати халати, спеціальний одяг для того, щоб можна було відвідувати.
Да, не верхній одежі, а накинути на себе якийсь халат, щоб це було все стерильно, щоб це було все правильно, як повинно бути у лікувальному закладі. Ну от ми тепер біля інфекційного відділення нашої районної лікарні. Ми вже з халатиками. От, якщо тут хтось є із
З тих людей, яких ніхто не відвідує.
Хворих, да, яких ніхто не відвідує, то ми ось і до них і прийдемо сьогодні.
Ходімо.
Йдемо.
Ні, так нас більше.
Давайте мы вас тогда поздравим с 8 марта.
Так нас-то не надо, нас сегодня уже поздравляли.
Да.
Может, кому-то нужнее.
Не надо, мы вот мы не нужны. Это мы отдельно для медсестричек мы заготовили, чтобы медсестричкам было как скоротать ночь. Вот такая, вот так вот. Все.
Спасибо.
Да, поздравляю с 8 марта, будьте здоровы, никогда не попадайте в больницу.
О, да мы ж тут работаем, так же мы можем не попадать.
Не в качестве пациента, а в качестве работника никогда, ой, не, будьте здесь, а в качестве пациента не попадайте.
Ой, спасибо вам за ваше доброе дело.
Да. Да, спасибо. Это мы.
Я поняла, что вы хотели бы посетить.
Что, да.
Я знаю, у меня знакомый, я не знаю, ваша, не ваша, Юра Косинский.
Все. Да.
Андрей, Андрей.
Да, вот вы...
Андрей Косин, Андрей Косин.
А, Андрей, старший брат, точно, Андрей Косинский.
Да.
То я в курсе про ваши вот эти акции. То
Да,
Понял.
и вы уже к нам приходили, мы вас приглашали.
спасибо.
Был у нас тут мужчина был, который был одинокий у нас.
Да, мы к нему приходили.
Да, ну, нет, уже выписали. Так что
Понял. Хорошо, все, до свидания.
Да, спасибо, до свидания.
и вам спасибо.
Спокойной ночи. Ми тепер в дитячому відділенні, будемо йти в дитяче відділення, воно знаходиться на третьому і четвертому поверсі. Да?
Да.
Ми тут вже були ті рази. Ну і зараз ми спитаємо, якщо тут є якісь мамулечки або діти лежать, яких ніхто не відвідує, от ми от пакунок їм віддамо. Ідемо. Сказали, що зараз повинні когось гукнути, і ми просто цій людині подаруємо. Добрий день, ми просто ми хотіли зробити таке невеличке добре діло, дати вам такий ось пакуночок і побажати вам здоров'я, вам і вашій дитині.
Добрый. Спасибо.
А дитину поздравити з 8 березня.
Настюшка, тебя с 8 березня дядя поздравляет.
Да, я вас поздравляю с 8 марта, Настя. Будь здорова, щаслива і слухняна батькам.
Спасибо.
Не хворій, будь здорова.
Да. Да, виздоравлюйте. Все добре.
Выздоравливаем, стараемся.
До побачення.
До свидания.
Все. Ну, вот так вот получается.